Доброго ранку всім! У нас на годиннику чотири тридцять дві і ми вирушаємо на риболовлю до Бурштина. Ми їдемо зі Стрия до Бурштина. Була вона в районі півтори години і це десь приблизно дев'яносто кілометрів. Можна було б їхати і через Калуш, але там на одну годину довше виходить, тому вирішили зробити такий собі маршрут. На рахунок дороги, він доволі зручний, переважно траса рівна, але є також місця, де є ями, ну, <laughs> куди без них. Тому, якщо будете їхати, то будьте обережні, уважні, бо стоїть дуже сильний туман. Так як їхали ми під ранок, то ще мені намилуватися краєвидами нашими навколишніми мені не вдалося, бо стояв місцями дійсно дуже сильний туман. Їхали повільно, бачите, який дуже сильний туман, але камера, на жаль, не дуже добре його показує. Так, ми проснулися приблизно половина четвертої, поснідали, я зробила гранолу. Наприклад, я привикла вставати дуже рано, бо їду на роботу, і тому для мене це взагалі ніяка не проблема. Ранкову каву, звісно, взяла в дорогу, в машину і е, так попивала помаленьки всю, всю нашу дорогу. Чим ближче ми під'їжджали до Бурштина, тим більше мені відчувалося, що вже зовсім скоро будемо біля водойми. Мені не терпілося подивитися на цю місцевість і показати вам. Можливо, серед моїх глядачів є е, такі, знаєте, тверді рибалки, які е, не знають, можливо, про таку місцевість і хочете більше знати про неї, то хочу в цьому відео і зроблю, от роблю його окремим, щоб ви побачили е, саме від А до Я, як е, і що там все знаходиться, як воно все там відбувається. Ми з'їхали з траси і ще десь так пару кілометрів, точно не скажу, бо не зафіксувало. Їдемо по ось такому бездоріжжю. Дорога веде через ліс, але все одно вже стає так, знаєте, дуже цікаво, бо в такій місцевості я буду вперше. Надіюся, що я передам всі свої ось ці відчуття, як мені подобається бути в такій місцевості, і надіюся, що вам також буде все це корисне і теж вам буде цікаво. Ура, ми на місці. Зараз припаркуємося, розберемо все, що взяли із собою. Взагалі, ми брали дуже багато чого, бо були одні рибалки з нами. Це мій син і також його друг і чоловік. Багажник був повністю завалений всім приладдям для тієї рибалки. Зараз мої розкладуть всі свої вудочки, все собі підготують, розкладуться по місцях. А я буду займатися тим, що буду готувати їм сніданок. Знаєте, мої самі перші враження від побаченого що тут дуже-дуже спокійно. Це саме найголовніше і дуже красиво, навіть коли ще темно, знаєте, оцей запах природи, водойми, і воно реально так на голову спокійно, що мені зараз, наприклад, цього, цього дуже потрібно було, тому що постійно якась тривога, постійно якийсь неспокій, е, якась втома. Ви знаєте, просто ось таким одним махом мені все, все зійшло. І якщо е, ваші чоловіки їдуть, я знаю, що мене дивляться не тільки е, жінки, і також чоловіки, то якщо їдете на рибалку приблизно в таку місцевість, беріть обов'язково своїх дружин. По-перше, буде кому приготувати такий сніданок. Е, по-друге, буде з ким поговорити. А по-третє, буде кому пильнувати ваші вудочки і підсікати, коли зловиться риба. Як бачите, одні плюси будуть. Разом відпочили, гарно приїхали додому, почистили ту рибу, яку наловили. А повірте, рибу ви точно зловите на цьому водоймищі. Я максимально відпочила, втома зійшла, я набралася повних сил енергії від цього всього. І мені дуже було цікаво, я кажу, перший раз в такій місцевості, і мені зразу сподобалось. І так добре готувати і милуватися оцим неймовірним видом на БУРШТИНСЬКЕ водосховище, що ти прямо, прямо ось так по ракурсу стоїть вода. І знаєте, коли ще сонце починає сходити, ось ці його промінчики відбиваються в тих хвильках, пташки навкруг співають, і розумієш одне, що хочеться просто зупинитися, просто насолоджуватися ось цим спокоєм з самого ранку. Це дуже-дуже важливо. І так, що у нас по цінах? Оренда однієї такої альтанки – це сімсот гривень. У нас було двоє дорослих, двоє дітей, але ця ціна йде тільки за саму альтанку на день. Є на території біля вашої альтанки мангал, подалі там біотуалет, звісно, що є, місця є предостатньо, щоб відпочити, територія пронумерована. Наш номер альтанки був шостий, тому і територія теж вказана на таких бетонних плитах. Ось так, бачите, відгороджено такими е- цифрами. Кожен має своє місце, ніхто нікому не мішає. Ваші місця можна наперед резервувати. Наприклад, ми приїхали з самого ранку, тому місце ще для нас було, нам дуже повезло. Близько обіду багато хто поїхав, але також багато нових рибалок приїхало. Можна також із ночівлею сюди приїжджати. Є мужчина, він не на території знаходиться, він приїжджає Такий майже, майже постійно щогодини. І ті, які приїхали тільки ось нові, вони оплачують зразу на місці. Тобто не потрібно, ну, там кудись бігати, тому що каси теж немає. Він просто приїжджає майже кожну годину на такому самокатику і до кожного, хто приїхав нових, під'їжджає і так на місці оплачують готівкою, звісно. Зранку ще так, знаєте, доволі прохолодно. Я ще зробила в термос вдома гарячий чай, великий термос зробила каву собі, два термоси <laughs> зробила, не знаю на що, але постійно чогось пила каву. Хоча вона була не міцна, вона така, знаєте, з легких. Зранку ось так сидіти, дивитися. Я, наприклад, це все люблю, мені це подобається. Я дійсно була б жаліла, коли не поїхала. Але подивилася в інтернеті, яка краса навкруг, то сказала, що я обов'язково їду, але мої також перед тим просили, каже, їдь, буде дуже цікаво. Я поїхала і не пожаліла. Чим харчувалися, коли відпочивали? Так, зварила яйця, огірок, помідор, ковбаска у мене була філейна, куряча. Далі відкрила аджику, була дуже смачна. Батон взяла для канапок, також соняшний хліб з зернятами соняшника, там поставила ковбаску, листя салату, були фрукти, були булочки, та й все. Чай і намазка на хліб, така як Філадельфія. Та й все. Навіть ще вернулося дещо і додому, бо все не з'їли. Нічого собі.
Ні, всі майже однаково, у нас хтось по-різному якось тягне.
Просто вони в дотик. Вони не виходять в славу, поки не будуть однакового розміру.
Вже дві. Десь на то. Да. Вже клює. Кіус.
Красавчики.
Іду ліпше канапку з'їм.
Чай гарячий.
Я виберу. Я виберу.
Може.
До білок? Ти нічого того ні?
Там є, там є салфетки.
Наталя, я йду курник.
Mm.
Я зробив плед, був тільки що. Де його був?
Я не бачила.
Та.
Бляха муха.
Ну там затиснув.
Тримай. Тримай, тримай, чекай. Не крути його далі.
Трохи не гепнувся.
Ні.
Та вона вже так хрустить, так закатиться зараз. Ой, блін.
Ляпота.
Ай, так. Ти тако можна висипати, нічого не буде сіці? Тако.
Ми вже повертаємося додому після такого насиченого класного дня. Моє лице загоріло, особливо носик, і знаєте чого? Того, що я не підготовлена поїхала. Забула свій крем від загару, забула шорти, добре, що мала лосіни, вони такі легенькі і зручно було в них ходити. Але це таке. Так як ми вже вертаємося серед білого дня, можна роздивитися всю дорогу, всі ось ці краєвиди нашої мальовничої природи, маленькі села, які ми проїжджали дорогою.
Дійсно відчувається, знаєте, що день просто не пройшов надармо. Оця риболовля, свіже повітря, цей весь спокій, краса навколо. І дуже хочеться просто, знаєте, так зупинитися і просто насолоджуватися тим, що бачиш, відчуваєш і переживаєш. Тому обов'язково я вам раджу, маєте можливість, збирайтеся, не лінуйтеся, не думайте і просто їдьте. Я вам зараз покажу, де ми знаходились. Як бачите, де закінчується ліс, ось цей кусочок, самий-самий перший такий тоненький, як стріла, ось ми були прямо за ним. То бачите, скільки дороги ми проїхали по такому бездоріжжю, були і ями. Наша машина, вона висока. І якщо будете їхати на такій значно низькій посадці машини, то будьте обережні, бо бачили, там є ями. Вони не глибокі, але неприємні будуть для машини. Але дуже приємна дорога була, коли верталися, стояло сонечко, дуже гарно. Дорога дійсно дуже добра, рівна траса, ніяких там вибоїн. І, правда, є одна місцевість, де є вибоїна, але вона позначена дорожнім знаком. Тому бажаю вам миру, спокою, злагоди в ваших сім'ях і Божого благословення. Всім па-па!